На фоні перемовин у Стамбулі окупанти вирішили окремо сконтактувати з Україною, щоб передати неочікуване повідомлення. Робота з припинення вогню вже пророблена, глибока, і навіть Путін розуміє, що завершення війни неминуче. Тож не публічно начебто вирішив вибити у Зеленського кілька вигідних для Росії умов. Чим все скінчилось, покажемо у випуску. А ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський йде на стамбульські переговори з Р Ф про закінчення війни та сказав, що російський диктатор боїться зустрічатися з ним віч-на-віч. Зеленський сказав, що час домовлятися про безумовне тридцятиденне припинення вогню як крок до припинення війни, і що Путлер має взяти участь у переговорах, тому що абсолютно все в Ерафії залежить від нього, пише видання Reuters. Цитую далі. Ми хочемо домовитись про початок кінця війни, каже Зеленський, додає, що російський очільник лякається прямих переговорів з президентом України та навіть дивитися йому в очі. Речник Кремля Дмитро Пєсков у відповідь заявив наступне, цитую: російська делегація буде у Туреччині і буде чекати на українську делегацію. Так заявив він. Президент України Володимир Зеленський на це заявив, що якщо керівник Росії Володимир Путін таки приїде в Стамбул, результат зустрічі має стати припинення вогню та обмін всіма полоненими. Він пояснив, що з Путлером неможливо зараз дійти згоди щодо всього, але сторони повинні знайти формат для припинення війни Р Ф в Україні. Коли я зустрінуся з ним, ми повинні вийти з політичною перемогою, припиненням вогню, обміном всіх полонених на всіх полонених або чимось подібним, заявив Зеленський. Він відзначив, що рашисти не довірятимуть українцям, а українці рашистам, тож лише зовнішні посередники можуть гарантувати дотримання всіх домовленостей. Якщо ж Путлер не приїде до Туреччини, це буде виглядати як його повна поразка, наголосив президент України. Український лідер, крім того, зауважив, що очікує від США і Європейського Союзу введення жорстких санкцій, якщо переговори не відбудуться. Видання зазначило, що Зеленський сказав, що буде чекати саме на рашистського очільника Путлера в Стамбулі, хоча володар Кремля ніколи не давав ясно зрозуміти, що має намір приїхати туди. Тим часом у мережі з'явилося нове звернення так званих загонів Путлера. Фанатка російського очільника з Ерефії кинулись коментувати майбутні переговори. Мовляв, президент України має приїхати до Москви, спершу поговорити з ним, а вже потім із Путлером.
Зеленский, слушай, давай сначала ты поговори со мной, а потом будешь разговаривать с Путиным.
В Р Ф досі не розкрили, хто поїде до Стамбула на переговори. Прес-секретар Кремля Пєсков відповів, щойно президент вважатиме за потрібне, ми оголосимо про це. Трамп також відправить до Туреччини своїх представників Стіва Віткофа та Кіта Келлога. Президент США розповів, чого очікує від переговорів між Україною та Р Ф. Я невпинно працюю над тим, щоб покласти край жахливому кровопролиттю між Р Ф та Україною, що дуже важливо, наприкінці цього тижня, можливо, у четвер у Туреччині відбудуться переговори, які можуть призвести до непоганих результатів, сказав напередодні Трамп.
Крім того, в рамках врегулювання рашистсько-української війни обговорюється відправка іноземних військових в Україну, про що в ефірі Fox Business заявив спецпосланець США по Україні Кіт Келлог. За його словами, йдеться про військовий контингент із Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі. Йдеться про сили стійкості, які називають Е три, але тепер це Е чотири, оскільки до Великої Британії, Франції, Німеччини приєдналась Польща. Ці сили розміщуються на захід від річки Дніпро, поза зоною досяжності конфлікту. На сході передбачається миротворчий контингент за участю третьої сторони для моніторингу припинення вогню, наголошує спецпосланець Трампа. Так само на переговорах обговорюється питання НАТО. Келлог прямо зазначив, що членство України в альянсі може й не бути в найближчій перспективі. Можливо, колись в майбутньому, але не зараз, додав він. Важливим питанням також лишається майбутнє окупованої ЗАЕС та повернення незаконно вивезених з окупованих територій громадян. Цитую далі. Очевидно, що перемовини не будуть ідеальними, будуть певні поступки і компроміси, ми це розуміємо, але важливо зупинити війну. І це те, що хоче зробити президент Трамп. Він неодноразово про це говорив. Це найбільша війна в Європі з часів Другої світової. Понад один мільйон двісті тисяч військових України Р Ф – це втрати пораненими та вбитими. Це величезна кількість, резюмував він. Так чи інакше, серйозні ситуації підтверджує те, що Пентагон вважає можливим пряме протистояння США і Р Ф. Такий розвиток подій є можливим в разі ескалації війни в Україні. З такої заяви виступив глава Північного командування Зе Ес США генерал Грегорі Гійо. Нині США готові посилити суттєво санкції проти Р Ф, якщо Москва буде затягувати мирний процес в Україні, про що в інтерв'ю Fox News заявив спецпосланник президента США з питань України Кіт Келлог. Йдеться про серйозні санкції, які переважно будуть стосуватися їх центрального банку та тіньового флоту, яким експортується більшість нафти, каже Келлог. За його словами, США вже попередили керівництво Р Ф про потенційне посилення санкцій. Ці нові санкції жорсткіші, ніж усі попередні, і європейці чинять так само, каже спецпосланник Трампа. Він додав, що Європа та США знову почали діяти синхронно. Чи все ідеально? Ні. Але ми просуваємося туди, де ще ніколи не бувало, каже Келлог. Тим часом рашистський диктатор заявив, що санкції проти Р Ф, мовляв, лякатися не можна, а їхніх авторів назвав диваками. Про це він заявив на зустрічі з членом організації «Ділова Росія», пише «Медуза».
Кажется, что ну, не будут того-то и того-то не будут делать точно, потому что это им вредит. Но делают же придурки. Вы извините, пожалуйста. Значит, ну, но как? Ну, в рецессию, значит, экономики, экономики, ведущие экономики мира в рецессию впадают. Только бы нам навредить.
Диктатор Р Ф висловив думку, що санкції лякатись не можна, адже той, хто починає лякатись, відразу програє. Водночас тих, хто вводить такі обмеження проти Москви, він назвав неприйнятним словом.
Бути готовими до будь-яких дій наших можливих майбутніх недоброзичливців. Вони роблять багато речей на шкоду собі. Здається, що того і того точно не робитимуть, тому що це їм шкодить, але ж роблять. Ой, вибачте, будь ласка, сказав Путлер. Так чи інакше, багато хто в мережі висловлюється про те, що кремлівський правитель Путлер вже відмовляється від прямих переговорів з президентом України Зеленським. І робить це рашист, оскільки вважає, що український лідер хоче його перехитрити або перехитрив. Таку думку у мікроблозі Ікс висловив Андерс Ослунд, шведсько-американський економіст, дипломат, провідний експерт з питань економіки України, Р Ф та країн колишнього С Р С Р. Він нагадав, що єдині прямі переговори між політиками пройшли у грудні дев'ятнадцятого року у Парижі. Очевидно, Путлер вирішив, що Зеленський перехитрив його, тому відтоді відмовляється зустрічатись та навіть розмовляти з Зеленським по телефону. Путлер віддає перевагу таким, як Трамп та Віткофф. Крім того, експерт назвав Путлера і президента США Дональда Трампа передбачуваними боягузами. За його словами, один боїться зустрічі з Зеленським, а другий виконує його волю. Боягуз Путлер не наважується зустрічатись з Зеленським, він також не хоче ніякого припинення вогню. Боягуз Трамп весь час підкоряється Путлеру. Він говорить про санкції проти Р Ф лише для того, щоб звучати так, ніби він президент США, а не просто слуга Путлера, додав Ослунд. Наразі тридцятиденне припинення вогню в Україні неможливе. Рашистський диктатор Путлер хоче продовжувати воювати, атакувати та бомбити українські міста. Таку думку висловив колишній спецпредставник Держдепу Курт Волкер. Він упевнений, що в якийсь момент навіть постійне припинення вогню стане реальним, проте зараз, за його словами, Путлер не готовий. Він не хоче припинення вогню, він хоче продовжувати воювати, атакувати, бомбити українські міста. Він хоче побачити, чи зможуть його війська досягти чогось в літньому наступі, тому він просто не готовий до цього, каже він. Проте все одно настане момент, коли фінансовий та військовий тиск на Р Ф змусить Путлера піти на поступки, впевнений дипломат. Це призведе до того, що він скаже: добре, зараз той момент, коли ми повинні погодитись на припинення вогню. Це може статись восени або наступного року. Я думаю, що, можливо, до кінця цього року ми дійдемо до цього моменту. Він також вважає, що прямі переговори з Р Ф зараз не допоможуть завершити війну і, в принципі, навряд чи призведуть до будь-якого результату. Це не допоможе, це не призведе до жодного прогресу. Важливо мати у переговорах міжнародну участь, тому що Путлер буде брехати, обмінювати і спотворювати факти, і все повинні це бачити всі. Якщо Україна і Р Ф будуть сидіти в одній кімнаті, Р Ф вийде після переговорів, звинуватить Україну у всіляких речах І в людей складеться заплутана картинка, пояснює він. У зв'язку з цим він вважає, що важлива міжнародна участь в конкретних питаннях, якось обмін полоненими, тимчасове припинення вогню в певній зоні або відмова від ударів по енергетичних об'єктах. Він також заявив, що після припинення вогню потрібно використовувати цей час із розумом. Ми повинні інвестувати в військовий потенціал України, навчання, європейські сили стримування, економічний розвиток, якомога швидшу інтеграцію України в Є С, щоб втримати Путлера від майбутніх атак, заявляє Волкер.
Ну, тим часом також досить цікава інформація про те, що спецпредставник США Кіт Келлог говорив, що США обговорюють наразі розгортання військ Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі на захід від Дніпра в рамках врегулювання в Україні. Ось таку от також досить цікаву інформацію публікують. Бачу, також постійні глядачі, пані Світлана дописує про те, що крім нас, українців, ніхто за Україну не буде боротися. Карамелька дописує про те, що я думаю, нічого не зміниться. Буде російський диктатор чи не буде, все так і буде, як зараз. Ну, дійсно, знаєте, під великим питанням залишається все ж таки, що зміниться після п'ятнадцятого числа. Ще хотіла вам розповісти про інформацію, яку ось-ось буквально вона оприлюднюється, про те, що наразі також Келлог, Кіт Келлог дописує, що нові санкції США щодо Ерефії можуть виявитися найжорсткішими з усіх запроваджених раніше. Дуже на це сподіваємось. Так, і також Трамп ще дописав про те, що Рубіо та інші представники США полетять на переговори між Росією та Україною в Туреччину. Питання залишається одне, чи летять всі, окрім Трампа, бо, як ми з вами бачимо, так, Сполучені Штати Америки, так само, як і Російська Федерація, вони прямо не говорять про те, що вони там будуть, чи їх там не будуть. Ну, а тим часом президент нашої країни вже вирушив до Анкари, тобто він вже на шляху, так би мовити, до цих мирних переговорів, до цих зустрічей. Тож, дійсно, будемо чекати, хто приїде, хто не приїде, хто, так би мовити, дуже стурбується і розкаже потім, що змінились плани, ще якісь зустрічі, ще якісь. Але, так, ну, тобто бачимо з вами, що Російська Федерація, вона залишається при своєму і нічого насправді не змінюється. Далі, до речі, також маємо з вами змогу заслухати воєнного аналітика, воєнного експерта, це Олег Жданов. І він вже за традицією на своєму ютуб-каналі опублікував зведення, так би мовити, і розповів про повітряну обстановку протягом цієї ночі на території нашої держави. І трохи про фронт також поговорив. Тож давайте далі з вами його уважно заслухаємо.
Воздушная обстановка, на удивление, этой ночью была, отличалась, кардинально отличалась от всех предыдущих ночей. Давно не было такого. Враг атаковал нашу страну, она не была тихой и спокойной эта ночь. Враг атаковал нашу страну и десятью, всего лишь десятью ударными беспилотниками типа «Шахед» и беспилотниками-имитаторами разных типов.
Но такое количество беспилотников для нашей системы ПВО в принципе не небольшая проблема. Поэтому все десять беспилотников были успешно сбиты противовоздушной обороной нашей страны. И уже где-то в половине четвертого, где-то в три тридцать, три сорок уже была до, до, доразведка неба на предмет наличия беспилотников. И потом уже начали звучать, ну в частности в Киевской области начали звучать сигналы отбоя воздушной тревоги. Так что, как видите, сегодняшняя ночь отличилась от всех предыдущих, и воздушная обстановка оказалась вот такой, скажем так, ненасыщенной событием. Слава Богу! Слава Богу, что их было всего десять и что наши, наше ПВО их так быстро сбило. Пуски осуществлялись с района Приморско-Ахтарска, это с южного направления, и они заходили, естественно, оттуда же и заходили, ну а там зона боевых действий, линия фронта, и там насыщенность средствами ПВО у нас достаточно высокая. Далее опускаемся на землю и смотрим, что же у нас происходит на линии фронта. На линии фронта чуть-чуть выросла боевая активность, а именно сто шестьдесят шесть боевых столкновений зафиксировала, зафиксировал наш генеральный штаб на протяжении прошедших суток. Противник наносил авиационные удары, их было семьдесят восемь, и применил сто сорок одну корректируемую авиабомбу. Кроме того, вражеская артиллерия наращивает свои огневые усилия и совершила более пяти тысяч четырёхсот обстрелов наших позиций и прилегающих к ним территорий. А сто три обстрела велись с помощью реактивных систем залпового огня. Также вражеские войска применили порядка трёх тысяч, более трёх тысяч дронов камикадзе против наших защитников. Агрессор наносил авиационные удары по районам, по населенным пунктам в Сумской, Харьковской, Донецкой, Запорожской и Херсонской областях. По оперативным направлениям. По оперативным направлениям тенденция сохраняется без, практически без изменений. То есть Харьковское направление семь атак противника, Купянское направление пять атак противника. Кстати, Купянское подтверждается, что оттуда была снята какая, какая-то часть войск для переброски на соседнее Лиманское направление. И, соответственно, там боевая активность, она на данный момент ниже, чем была ранее на Купянском направлении. Сейчас противник, даже если атакует, вот на Купянском пять атак, да, и, но в основном это атаки, которые Происходят на правом берегу реки Оскол, там, где они пытаются расширить плацдарм. Хотя уже давно наши войска, ну, можно сказать, стабилизировали фронт на Купянском направлении. И продвижений противника мы уже давно не наблюдаем. Не удается им продавить нашу оборону. Поэтому Харьковское, Купянское направление, здесь линия фронта остается без изменений. Лиманское направление. Тут, а вот здесь продолжается активное давление российских оккупантов на нашу оборону. двадцать штурмов наших позиций было предпринято рашистами за прошедшие сутки. Враг пытался продвинуться вперед в сторону э, населенных, практически по всей линии фронта. Тут можно даже не выделять какой-то отдельное, э, отдельный участок Лиманского направления, потому что если взять карту, то география полная. От края до края оперативного направления были атаки противника. То есть враг практически, пытаясь удержать такой высокий или э, высокую интенсивность боевых действий, э, пытается найти слабое место в нашей обороне, для того, чтобы потом туда влить дополнительные усилия методом переброски войск, потому что другого способа уже нету. А другой способ, я напомню, это и основной способ э, наращивания усилий, это введение в бой резервов, начиная со второго эшелона, подтягивается и заканчивая резервами <clears throat> оперативными. Но ни тактических, ни оперативных резервов у противника нет. Поэтому на сегодняшний день э, наращивание усилий на каком-либо участке любого оперативного направления на всей линии фронта российское командование предпринимает только за, или осуществляет, правильнее так сказать, только за счет переброса маневра силами и средствами.
Далі також з вами поговоримо про фронт, про східний напрямок і про те, що на Донеччині пілоти еф пі ві-дронів уразили танк, гаубицю, вантажівки з боєкомплектами та зв'язок окупантів. Оператори дронів підрозділу Іван Франко Груп показали дійсно вражаючий результат по знищенню ворожої техніки і піхоти противника. Цього разу пілоти дронів уразили ворожий Урал з Б К і ще декілька вантажівок російської армії, гаубицю, піхотинців, а також засоби зв'язку та комунікації окупантів. Фінальним акордом з уражень був російський танк, який, знаєте, намагався втекти від наших операторів безпілотних літальних апаратів, але в нього, звичайно, нічого не вийшло. Йому під час пересування одразу виписали штраф за перевищення швидкості, так дописали наші військовослужбовці, а з гумором, звичайно. Ну а результати полювання і професійної роботи операторів еф пі ві-дронів підрозділу у а, тільки що кадрах, тих, яких ми показали, і ці кадри взяті з відео підрозділу Б П Л А Іван Франко Груп. Ви можете, звичайно, їх знайти у вільному доступі а, у їхньому телеграм-каналі. На жаль, не можемо вам показати в повному обсязі через досить таку м, Так, вразливість Ютубу, так би мовити, жорстку, але все ж таки вони є, і ми це спостерігаємо, так би мовити, бачимо, що рашисти, вони намагаються продовжувати чинити свої активні наступальні дії, вони дійсно намагаються це все робити, але ж наші Збройні Сили України роблять усе, щоб в них цього не вийшло. А, ну і далі будемо з вами ще більш детально говорити про те, що відбувається не тільки на території нашої держави, а й будемо з вами говорити про ті останні події, про Стамбул, так, про зустрічі, про те, що президенти різних країн думають. Це Сполучені Штати Америки, це ми, Україна, і це, звичайно, так, Російська Федерація, на жаль. Ну, Російська Федерація, вона дійсно залишається при своєму. Ми з вами це вже більше трьох років насправді спостерігаємо, і кожні їхні переговори, так би мовити, дійсно показують їхнє відношення до завершення війни, до мирних переговорчих процесів і тому подібне. Ну і також Марина, також наша постійна глядачка, дописує про те, що немає у партнерів рішучості. Кожен боїться взяти на себе перший крок. А Борис Фоменко дописує про те, що Європа ховається за Україною та тягне час. Тож дійсно не можу не погодитися, тому що так, на жаль, Російська Федерація, вона залишається при своєму, так, і все ж таки її думки, так би мовити, їхні дії показують за себе. Далі, до речі, будемо ще більш детально говорити про те, що відбувається так у світі в цілому. Ну а зараз давайте повернемось з вами ще до теми того, що відбувається на територіях нашої держави. Тільки що ви могли переглянути кадри, зараз вам ще раз їх покажемо, того, що відбувається на Донеччині. Хочеться нагадати, що Російська Федерація все ж таки так, вони не полишають свою глобальну мету, вона є незмінною, це також територія нашої держави, це схід нашої держави, Донеччина туди знову ж таки входить. І бачимо, що зараз дописують також ЗМІ, медіа про те, що на Донеччині було прийнято рішення про примусову евакуацію дітей із населених пунктів Дружківської громади. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін за результатами засідання регіональної комісії ТЕБ та ен ес Донеччини. Ну і також усього мають евакуювати у примусових спосіб, так, у примусовий дійсно спосіб, тому що, знову ж таки, міська військова адміністрація закликає, а там вже це йде на розсуд кожної людини особисто, тим паче, якщо це є діти, так, але все ж таки наголошують на тому, що сімдесят дев'ять дітей з опікунами з восьми населених пунктів – це Миколайпілля, Новопавлівка, Павлівка, Петрівка, Приют, Софіївка, Торецьке та Торське. І рішення скеровано на погодження до військового командування та координаційного штабу. Ну і нагадаємо також, що напередодні один із порталів ЗМІ, медіа, коментарі писав, що голова Сумської районної державної адміністрації Михайло Мельник оголосив про термінову евакуацію для мешканців двох прикордонних міст Сумської області – Білопілля та ворожба. Тож закликаємо вас, якщо там на територіях цих, так, на цих територіях нашої держави знаходяться ваші рідні, друзі чи знайомі, обов'язково їм телефонуйте, запитуйте, як вони, і закликайте їх все ж таки переїжджати, евакуйовуватися на більш безпечні території нашої держави, тому що, знову ж таки, розуміємо, куди приходить рашист, там і відбувається розруха. Ну і також звертаю вашу увагу на мапу тривог України, відбій загрози для Харківської області, але Дніпропетровська область, тут наразі лунають сигнали повітряної тривоги, тож якщо ви знаходитесь на території цієї області, обов'язково переходьте до найближчих укриттів, бережіть себе та своїх рідних.